Що в них там всіх влаштовує. А стосовно ситуації, от Курська область, інші деякі області Російської Федерації нинішньої, роз'ясніть, будь ласка, як фахівець, що коли Україні належало, за яких часів, за яких століть, щоб ми чітко розуміли, яка ж ситуація є насправді. І наскільки це принципово, і чому вони так історію перекручують, і наскільки це заходить. Знаєте, як зараз е- молодь каже. Прошу, будь ласка, вам слово.
Е, ну, то, знаєте, і просте, і важке запитання одночасно, тому що ми можемо говорити належало Україні. Ну, питання перше, якій Україні, в якій форматі? Тому що ми можемо говорити, наприклад, про приналежність певних земель губернії до Української Народної Республіки, але водночас, якщо говорити про Курщину, то тут історія більш давня. Це і історія, скажімо так, історично земель заселених українців. Це буде повністю історично правильний термін. І він, до речі, відповідає нашій політиці пам'яті і політиці, яку провадить зараз і президент Зеленський, і уряд. Я нагадаю, що є указ про історично населені українцями землі і розпорядження Кабміну про план заходів щодо, е, ну, план урядових заходів щодо допомоги, там, е, в тому числі і я, як голова архівної служби, ми вживаємо заходів щодо віднайдення архівних документів про е, історично населені українцями землі. Так от, безпосередньо про місця бойових дій, які зараз, е, от Суджа, інші населені пункти, то ми можемо говорити, що це е, землі Слобідського, Сумського козацького полку. Ну, тобто з середини сімнадцятого століття і по кінець вісімнадцятого століття ці землі адміністративно належали до, ну, скажімо, такого доволі автономного утворення, воно і військове, і адміністративне, це так звані Слобідські полки, був в тому числі Сумський Слобідський піл, полк, і Суджа – це сотенне містечко. Врешті, у нас, я, ну, якщо не довіряють нам глядачі, можна зайти, наприклад, на онлайн-архів Центрального державного історичного архіву міста Київ. І просто є там така платформа онлайн, в пошуку вбити слово «Суджа». У нас за дві секунди виб'є мінімум тридцять один документ вісімнадцятого сторіччя, де будуть різні історичні документи про, ну, наприклад, перший документ, який бачив, це подання колишнього чи колишньої вдови сот, сотника Суджі, Суджинського щодо там привілеїв і земель, да, ну і так далі. Е, метричні книги відповідних церков в наших архівах зберігаються. Е, це, знаєте, дуже цікава така історія, але Історія, звісно, ніколи не повторюється, ну, один в один, але вона, очевидно, за певною спіраллю розвивається. І якщо ми глянемо зараз на карту бойових дій, то дуже схоже, що українські війська не те, що окупують російські території, а вони десь вирівнюють державний кордон по лінії якраз Сумського Слобідського полку.
Ну, це ви сказали. Це приємно, приємно чути. Приємно чути як з психологічно-моральної точки зору. Так, бачите, ви ж фахівець, ви історик. Ви е, кажете те, що насправді є. Скажіть, пане Анатолій, а от чому, е, знову ж таки, з одного боку, да, хай вони там роблять все, що завгодно, але якщо вони це роблять, значить це комусь потрібно. Чому на історичних певних отаких е, моментах е, в Російській Федерації настільки влада грає і настільки воно, ну, якби заходить російському суспільству, навіть не лише російському. Пам'ятаємо Такера Карлсона, який взяв інтерв'ю Путіна, де той про Рюріків там говорив пів інтерв'ю. Такер Карлсон приїхав в Штати, плювався, сказав, каже, я все розумію, але ж ну, мені ж трошки інше хотілося почути. Це була його заява, хоча це інтерв'ю дуже багато людей подивилося. Ну, тут більше популярність Карлсона, а не Путіна в світі. Але чому така гра йде на історичних оцих моментах? Прошу, будь ласка.
Ну, давайте бути чесним, це працює лише для внутрішнього середовища, ви тільки що підкреслили ці слова. Тобто навіть оцей е, екскурс історичний, який я навів, ну, це лише один із фактів, да, це тільки в козацький період нашої історії, можна згадати, до речі, і двадцяте століття, і про це теж розказували, як Суджа була першою столицею радянської України, коли більшовики насаджували свою владу, і вони таким транзитом через Суджа, Білгород, Білгород, да, який російський, і потім в Харків, да, переміщалися, тому що бути поближче своєю окупаційною адміністрацією до кордону. Це всім відомі історичні факти. Але от коли ми з вами це обговорюємо, ми ж не сприймаємо серйозно цей е, історичний факт як підставу для перегляду кордонів.
Да ну ні, звичайно.
Та, тобто е, європейські, європейські кордони закріплені після Другої світової війни більшою мірою. Ну і що стосується держав Східної Європи, колишніх країн ес ер ес ер, відповідно, в дев'яносто перших роках, там пізніше, все це було е, визначено і, як говорять правники, да, міжнародного права, загально визнані кордони, які в світі визнаються.
Тобто ми зараз просто згадуємо цей факт як історичну данину. На жаль, в Російській Федерації, і, на жаль, мені як архівісту, але я теж хочу це відзначити, в російській архівістиці все це частина агресивної державної пропаганди, коли будь-які порушення міжнародного права е, якось можуть виправдовуватися е, історичними передумовами. Ну, я вам скажу так, що е, наша, наше архівне надбання, ну, відповідно, російське архівне надбання, в тому числі вкрадене з українських архівів, може за потреби знайти будь-який факт, який зможе виправдати безумні концепції тоталітарних вождів. Але це ж не значить, що це є підставою для розв'язання агресивної війни і порушення всіх норм міжнародного права.
Прекрасно сказали. Пане Анатолію, я щиро дякую вам за такий фаховий, витриманий, стриманий і глибокий аналіз. Анатолій Хромов, історик-архівіст, зараз з нами включався, спілкувався, і отакі от акценти він розставив.